До 24 зросла кількість постраждалих унаслідок російського авіаудару по Запорізькому автовокзалу. У них множинні мінно-вибухові травми кінцівок, голови і контузії. Відомо, що один з поранених у важкому стані.
А що медики кажуть про інших? Ну і як оцінюють характер пошкодження будівлі вокзалу? Чи можливо її відновити? Сховища на вокзалі немає, але поруч із ним є модульне укриття. Чи витримало удар російським кабом воно і чи реально добігти до нього під час тривоги, перевіряла наша Олена Каптюх.
На Запорізькому автовокзалі продовжують розбирати завали. Комунальники закривають потрощені вікна, а двірники прибирають територію. Автостанція, попри все, працює. Поряд із завалами сидять пасажири, чекають на відправлення своїх маршруток.
Вчора приїхали з Києва автобусом і сьогодні назад по справах.
Клавдія прямує до Марганця, каже, думала вже їхати електричкою.
Я хотіла поїхати цією, як її, електричкою до Марганця. Ну, діти сказали, не жди, бо дуже довго її чекати до 4-ї години, то приїдеш, зразу сідай на маршрутку і їдь додому.
Сидіти тут, каже, страшно, проте де укриття, пані Клавдія і не питала, а воно є. За автовокзалом біля зупинки у січні цього року було збудовано модульне бетонне наземне укриття.
Ми тільки що заміряли, скільки до модульного укриття від Запорізького автовокзалу. Пише, що близько 70 метрів. І ми можемо побачити, що навіть двері цілі, немає подряпин, і воно витримало цей удар.
Росіяни запустили КАБ по автостанції в неділю ввечері. З моменту тривоги до самого удару було лише кілька хвилин. Ті, хто працюють біля автовокзалу, кажуть, все сталося дуже швидко, тож упевнені, добігти до модульного укриття б не встигли.
Ви бачили на камеру, як воно жахнуло? Там аптека отак склалася. Нічого, ніхто не вспів туди навіть добігти.
Там туди ніхто не ходить, там бомжі ходять туди, загорають.
А от директор автовокзалу каже, час був і кільком водіям це модульне укриття врятувало життя.
11 чоловік було співробітників автостанції і водії, які відпочивали в кімнаті відпочинку. 4 чоловіка наші побігли.
Та й на відео, де зафільмовано момент влучання, видно, як люди просто проходять укриття повз, незважаючи на те, що воно єдине поряд із автовокзалом.
Ви не бачили взагалі людей? Не бачу. Хтось ховається?
Ні разу не бачила, тільки бачила пиячок. Тут вночі виходять. І все, більше ніхто.
Тим часом на місці зруйнованого росіянами автовокзалу вже будують новий, мобільний. Там будуть і мобільні каси, і пункт обслуговування пасажирів, щоб відновити рейси до Дніпра, Києва та інших міст. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.